Привіт! Мене звати Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні ми поговоримо про Францію. Наприкінці шістдесятих років дев'ятнадцятого століття імперія Наполеона третього відчувала наближення політичної кризи. Пам'ятаєте племінника Бонапарта? Так. Того самого, що був президентом відновленої Французької республіки та ще й останнім французьким імператором. Так, того Наполеона, який, на відміну від свого дядечка Бонапарта, не мав достатнього авторитету. Тож діяв за допомогою заборон і кийків. Підприємці відкрито висловлювали незадоволення та вимагали ширших політичних прав. Наполеон третій вирішив діяти як досвідчений ілюзіоніст, відволікти глядача та уникнути зайвих проблем. Успішні військові дії проти Прусії гарантували б їх вирішення. Але війни прагнула і Прусія. Отто фон Бісмарк сподівався не лише захопити прикордонні території Франції, а й домогтися остаточного об'єднання німецьких земель на чолі з Прусією. Бісмарк вдало все розрахував. Заздалегідь розпочав підготовку до війни, скористався кризою в Іспанії та спровокував політичний скандал. Результат – війна. Але війна на умовах Прусії. Проте в очах громадськості вона була жертвою кровожерливих французів. Франція виявилась непідготовленою, і французька армія зазнавала поразки за поразкою. Німецьким військам знадобилося трошки більше місяця, щоб подолати опір. І вже другого вересня тисяча вісімсот сімдесятого року Наполеон третій підписав акт про капітуляцію. Поразка Франції спричинила революцію, у результаті якої Другу імперію було знищено. Франція втретє стала республікою, і державу очолив уряд національної оборони.
Щоправда, він зволікав та не робив рішучих кроків. А поки в Парижі вирішували, як далі діяти, німці часу не гаяли. До кінця тисяча вісімсот сімдесятого року вони встигли окупувати третину країни та почали систематичний грабунок. Народ не залишився у боргу і з гаслом «Свобода або смерть» розпочав масовий рух опору. Патріоти нападали на штаби, винищували солдатів супротивника, словом, боролися. Париж, який залишився сам на сам із ворогом, мусив триматися. Парижани потерпали від голоду, хвороб і артилерійських обстрілів, але не здавалися. Попри таку відданість і стійкість, уряд національної оборони підписує принизливе перемир'я з ворогом і автоматично перетворюється на уряд національної зради. Парижани повстали проти таких дій уряду і створили комуну. Злякавшись народного невдоволення, уряд тікає до Версалю. Так розпочалася героїчна історія Паризької комуни тривалістю у сімдесят два дні. Незважаючи на внутрішні суперечності, комуна діяла спільно. Її рішення нагадували події тисяча сімсот дев'яносто третього року, відокремлення церкви від держави, використання революційного календаря, зменшення робочого дня, надання громадських прав жінкам, передача управління підприємства до рук робітників. Це була спроба самостійної організації міського самоуправління. Проте більшість комун Франції не підтримали мужніх парижан. Голова тимчасового уряду Арнольд Т'єр вирішив за будь-яку ціну придушити повстання. Отримавши допомогу від німецького командування, війська версальців вдерлися до Парижа. За дев'ять днів усе скінчилося. Останній форт здався тридцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року. Під час розправи загинуло близько восьмисот вісімдесяти версальців і, за різними джерелами, до тридцяти п'яти тисяч комунарів. Наслідки франко-пруської війни були трагічні. Франція втратила Ельзас та Лотарингію, змушена була сплатити п'ять мільярдів франків та ще й годувати німецькі війська, поки не віддасть усі ці гроші.
Війна поклала край французькій військовій перевазі в Європі та зумовила взаємну ворожість між Німеччиною і Францією. Бажання помсти переважало у французькій політиці впродовж наступних п'ятдесяти років. І цей конфлікт стане однією із причин Першої світової війни. Країна втрачає почесне друге місце в гонитві за рівнем економічного розвитку і пропускає поперед себе Сполучені Штати Америки та Німеччину. Інших проблем теж не бракувало. Нестача природних ресурсів, машини й устаткування застарілі, їх реконструкція вимагала значних коштів, але французька буржуазія не переймалася цим. Іноземні позики давали більший прибуток, тож підприємці почали вивозити капітали за кордон. От тобі старий і добрий капіталізм. Звісно, розвиток Франції не був суцільним занепадом і застоєм. Швидкими темпами розвивалася металургія, довжина французьких залізниць перевищувала англійські та німецькі, виникли нові галузі промисловості, а відкриття світової наукової виставки стало сенсацією. Ну, а як інакше? Вхідною брамою всесвітньої виставки в Парижі була Ейфелева вежа, осяяна світлом дев'яноста тисяч газових ламп. Після Паризької комуни міського самоврядування практично не існувало. Політичних партій було стільки, ну, майже скільки, як зараз в Україні. А Конституція – це хиткий компроміс між республіканцями та монархістами. Тож ситуація не влаштовувала ні одних, ні других. А, і головне, жінки, військовослужбовці, молодь і сезонні робітники не отримали виборчих прав. Ну а навіщо? Може, знову повстання піднімуть? Зашквари в політиці стали сенсацією усіх світових новин. То військовий демократ Буланже раптом вирішив запровадити диктатуру. Усі очікували, що він здійснить державний переворот, і Франція зможе помститися Німеччині за всі завдані кривди. Але сам Буланже не виправдав сподівань прихильників і в момент небезпеки полишив країну. Далі ще цікавіше. Корупція, хабарництво та недбалість державних чиновників і політичних діячів. На початку тисяча вісімсот дев'яностих років вибухнув гучний скандал у зв'язку з діяльністю акціонерного товариства, створеного для будівництва Панамського каналу. Акції придбало багато французів, які сподівалися отримати чималий зиск.
Однак будівництво каналу затягнулося, а згодом компанія оголосила банкрутство. сімсот тисяч людей. Саме стільки постраждало від цього. Потім з'ясувалося, що із зібраної суми половина була розтрачена керівництвом компанії на власні забаганки та хабарі. Гадаєте, когось засудили? Так. Судовий процес завершився доволі м'якими вироками, та й ті за кілька місяців були скасовані. Раунд. Вишенька на торті політичного життя Франції – справа Дрейфуса. Якось з'ясувалося, що хтось з офіцерів Генерального штабу продав німцям секретні документи. У державній зраді звинуватили капітана Альфреда Дрейфуса, єврея за національністю. І хоча жодних доказів його провини не було, офіцера заарештували і віддали під суд. Ці події розкололи французьке суспільство на два табори – дрейфусарів та антидрейфусарів. Франція була на межі нової громадянської війни. Усе ж таки Дрейфуса визнали невинним, але для цього знадобилося цілих дванадцять років. Справа Дрейфуса мала важливі наслідки для політичного розвитку. Було офіційно визнано непорушність прав людини та громадянина. Напередодні парламентських виборів тисяча дев'ятсот другого року колишні дрейфусари, соціалісти, радикали та ліві республіканці уклали між собою передвиборчу угоду і здобули переконливу перемогу. Уряд очолив Жорж Клемансо. За гострі промови в парламенті він отримав прізвисько «Тигр», а за внесок у перемогу над Німеччиною в роки Першої світової війни його почали називати «батьком перемоги». До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року радикали відігравали провідну роль у політиці. Послідовні прихильники демократії, вони прагнули задовольнити економічні та соціальні потреби французів. Крім шкільних законів, вони ухвалили важливу для суспільства річ – трудове законодавство. Робітники нарешті отримали гарантовані виплати в разі виробничих травм і обов'язковий щотижневий відпочинок. Таким чином, у Франції без революційних заворушень утвердилися принципи демократії та прав людини, за які боролося не одне покоління французьких революціонерів. Дякую всім! З вами був Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.